Кажуть, у цей день не можна кричати та сваритись, потрібно жити у мирі і злагоді, зібратись за столом всією родиною та ділитись тільки приємними та позитивними емоціями. Великдень – це свято, яке приходить до нас з весною, сонцем та гарним настроєм. Одним із найголовніших атрибутів Великодня є писанка. Тримаючи у руці цей витвір мистецтва, розумієш, що вона зроблена з любов'ю та душею. Тож, як народжується писанка та що означають символи, зображені на ній, дивіться далі. В Україні писанки виконують обрядову, ігрову, декоративну та інші функції. Обрядова функція писанки пов'язана зі святкуванням перших днів Пасхи. З освячених писанок починається великодній обід, їх дарували на знак поваги, любові з побажанням добра. Писанки були своєрідним оберегом у хаті, тому їх намагались зберегти до наступної весни.
Писанка як, ну, як знак, скажімо, як річ знакова, до нас прийшла ще з до християнства. Люди писали писанку на час прильоту птахів. І вони якби е, вважали, що прилетіли птахи, треба писати писаночку, буде весна, буде урожай, ну, буде вже хороше життя, легше. Бо ну, з зими, як правило, завжди ж не хватало продуктів і так далі. І вони на цих яйцях малювали ті знаки, які вважали потрібні для урожаю, для продовження там роду, щоб птиця неслася, щоб бджоли роїлися. Тобто вони малювали ті знаки, які мали їх, їм принести якийсь достаток.
Найдавнішими вважаються писанки одного кольору, пізніше виникли і різнокольорові. Для їх створення використовувались різноманітні природні барви. На відміну від сучасних, такі барви мали м'які приємні відтінки. Але колір в писанці відігравав не тільки роль прикраси, але й набув певного символічного значення. Жовті відтінки в орнаменті писанки, немов сонячне проміння, створюють радісний світлий настрій. Ці кольори є символом тепла, надії, небесних світил, щорічного врожаю. Найширше значення в символіці писанки має червоний колір. Він є уособленням добра, радості життя, надії на щасливе подружнє життя для наречених. Саме червона писанка є символом воскресіння, жертовності, небесного вогню.
Зелений колір означає весну, пробудження природи, надію на добрий врожай. Блакитне – це небо, повітря, а також здоров'я. Коричневий колір символізує землю та її життєдайну енергію. Чорний – це нічний колір, символізує усе потойбічне, незвідане, таємниче. В писанці він використовується як фоновий колір, так само, як і в житті, темрява допомагає осягнути, що таке світло. Чорний колір також символізує безкінечність людського життя, що продовжується після смерті.
Писанку зараз, як ми от в нинішній час малюємо весь піст. Але були писанки, які малювали, ну, колись так казали, від Різдва до Великодня. Тобто писанку малювали на здоров'я дітям, покійнику ложили в могилу писанку. Писанка, вона, ну, працювала, скажімо, як, як такий всеукраїнський символ. Тому часто і, і багато пишуть, особливо в західних регіонах України. Я страшно люблю писанку «Божі ручки». Оце ось такий знак, він якби оберігає. Це дуже обереговий знак, він оберігає родину, вас, ваших друзів, тобто тих людей, кому ви даруєте, це Божі ручки. Безкінечник, свастика. Є так само так, також такі рослинні елементи, от дубовий листочок, це на чоловічу силу. Значить, як правило, такі малюють чоловікам. Взагалі в орнаментиці в українській для чоловіків характерно те, що йде якби від центра, розноситься. Жіночі знаки – це ті, які входять всередину, оберігають, накопичують, зберігають. І так от по природі жінка що? Жінка накопичує, зберігає, потім родить. А чоловік віддає, запліднює, полює, руйнує. Ну, насправді не руйнує, а здобуває, скажімо, десь так. Ось такого, такого плану знакові. І вони є не тільки в писанках, ці знаки є на керамічних виробах, на рушниках, тобто на всіх орнаментованих речах, які є в українському побуті, є ці знаки.
У різних регіонах України, виявляється, писанку розписують по-різному. Історично склалось так, що орнамент та символіка писанки, наприклад, з центральної і західної України, відрізняються.
От вони по знаках однакові, але там е, такий дрібний розцяцькований орнамент. Вони пишуть надзвичайно е, швидко, багато, в них там свої технології підігрівання віс, воску, вони не так, як ми гріють, а вони гріють оцю мисочку, в якій розтоплений віск. І так писачком зачерпують і пишуть. Е, ну, вона така, її можна, е, цю писанку з західних регіонів, особливо гуцульську, відрізнити. Подільська писанка, вона така майже чорна, І має надзвичайно красивий малюнок. І крапанки там вживають. Ну, тобто кожний регіон має свою, ми маємо ось таку достатньо велику, таку розмашисту. От якщо ви пам'ятаєте те велике яйце, що у нас минулого року було, то це, власне, наша середньодніпрянська, де є знаки такі ружі, квіти, теж безкінечник, свастика, але воно в такому достатньо великому якомусь поєднанні.
Цікаво знати, а от у Європі діти дуже люблять на Великдень їсти зайців, щоправда, шоколадних. Батьки купують таких великодніх зайчиків і шоколадні яйця та ховають їх у садочку біля хати. Святкового ранку діти біжать шукати солодощі. Часто плутають писанку та крашенку, а це абсолютно різні поняття.
Крашенка не має орнаменту, не має змісту, а писанка має зміст. Тобто ми малюємо крашенки з вами, ми що їх робимо? Їмо. Правда, ми прийшли з церкви, поїли в цибулині, накрасили, щоб шкідливо не було, і прийшли і поїли. А писанка, вона має в собі, на собі знаки. Тобто це чому кажуть, що вона ще має бути повною? Тому що вона має в собі зародок, жовток. Жовток, казали, що жовток як сонце, а зародок – це нове життя. Тому е, писаночка завжди е, несла в собі таке якби життєдайну силу.
Пані Ольга займається писанкарством з дитинства, запевняє, що це родинна справа і писанки потрібно розписувати із сім'єю в спокійній, мирній атмосфері.
Дома, особливо, знаєте, от вечором сідає бабуся, діти тихенько собі малюють, щось розмовляють. Це надзвичайно така сімейна справа.
Цікаво знати, найбільша писанка – пам'ятник знаходиться в Канаді. Її виготовили на згадку про тих українців, що першими приїхали до Канади і встановили на площі у містечку Вегревіль. Її висота аж десять метрів. Я теж спробувала зануритись в світ писанкарства і вирішила навчитись розписувати писанки. Ця справа клопітка, але приємна. І найголовніше, що кожен бажаючий може створити таке диво вдома, в спокійній атмосфері. Для цього вам знадобиться віск, свічка, звичайне куряче яйце, бажано біле, фарба та писачок, який ви теж можете зробити власноруч.
Можна робити в домашніх умовах. Брати таку щільну фольгу, от на кришках кави вона така буває, скручувати її таким е, якби кульочком, потім брати проволочку, прикрутити до якогось олівця чи палочки, і так само туди кусочок воску і писати.
Так що способів є, ну, бо не завжди є такий писачок е, виготовлений, справжній.
Тож, розтопивши віск у писачку, ми починаємо малювати, але перед цим бажано опустити яйце в оцет, щоб знежирити. Після нанесення першого малюнку яйце потрібно опустити у фарбу, в нас вона жовта. Воскові лінії залишаються білими, а яйце фарбується. Коли фарба висохла, продовжуємо малювати далі.
Звичайно, можна вдома робити. В даному разі в нас фарба анілінова, е, яка йде для е, натуральних тканин. Тобто для шовку, для бавовни, для льону. Якщо от вдома можна теж купляти цю фарбу, а можна брати натуральні фарбники. Я от в дитинстві пам'ятаю, то ми з бабусею ходили, брали жито, кору яблуні, і от такі робили дубову кору, і такі робили барвники, і ними теж фарбували. І достатньо так воно гарно виходить, дуже так натурально.
Намалювавши наступний малюнок, ми опускаємо яйце в темну фарбу, наприклад, у червону. Попередні символи, намальовані нами, будуть жовтого кольору, а яйце стане червоним.
Що ви намалювали по білому, воно залишиться білим. Ось я вже положила її в жовту фарбу і малюю по жовтому. Все, що я малюю по жовтому, буде жовте. Да? Після жовтого я положу в червону фарбу. Вже воно тоді помалюю по червоному, воно буде червоне. Бо можна вже залишити його червоним чи синім. Тобто послідовно, колір за кольором ми ложимо писаночку в різні фарби і в кінці ми її опалюємо. Або над свічечкою, або, от, як я говорила, можна в духовку положити, віск оплавиться і писанка буде чистою.
Ось так поетапно народжується писанка. Останній штрих опалювання. Запаливши свічку, обережно по краю проводимо яйце та витираємо віск. Нарешті писанка готова. Якщо вірити в легенди, то вона буде оберігати ваш дім та приносити щастя і радість.
Їсти їх не можна. Це знакова річ, яка має оберігати, скажімо, родину. І десь можна ложити до ікон. Як правило, можна ложити десь там в серванті. Є такі писанки з безкінечником, то говорили, що їх ложать так, щоб напроти дверей, і якщо людина прийшла з поганою думкою, то ця думка зайшла в безкінечник, і вона бродить, бродить, і вже тут залишається, ніде не дівається. Тобто яйце може набирати на себе ще негатив і в собі зберігати. Тобто він не розповсюджується на вашу родину, на вас, а він залишається тут. В такому разі писанка може лопнути. Тобто вона набирає. Якщо ми ви написали от з вами живе яйце, ви прийдете додому, ви його трошечки запікаєте, можна в духовку положити, чуть-чуть його запекти. І потім воно зберігається як оберіг.
Тож готуйтесь до Великодня, сідайте за стіл разом з родиною та розписуйте писанки. Адже це клопітка, але приємна робота. З вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень і ви з впевненістю скажете: «Тепер я знаю як».